Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Анастасія Лифар, волонтерка, фотографиня, дівчина, у якої з'явилася ідея зробити благодійну лотерею у нашому місті. Привіт, Анастасія!
Привіт, привіт.
Розкажи, будь ласка, як в тебе з'явилася ідея зробити таку лотерею та взагалі про що вона?
Взагалі це дуже спонтанна ідея, тому що я займаюся зараз фотографією і хотіла сама на своїй сторінці організувати невеликий якийсь розіграш, типу фотосесії за донат. Потім подумала, в мене є декілька друзів, які також займаються певним видом діяльності, думаю, можливо, долучити, тому що більше призів, буде більш цікавіше. І якось так воно пішло-пішло. Мої друзі почали залучати своїх друзів, і в нас почала збиратися досить така велика команда. Потім ми звернулися ще з пропозицією до більш таких вагомих представників нашого міста, так, до кав'ярень, там, до ресторанів. В нас є і там суші-бари і так далі. От, і вони так з радістю відгукнулися, що вже не було, як то кажуть, шансу відійти назад, вже потрібно було, тому що якщо в тебе є шанс зібрати, наприклад, там 50 тисяч, умовно, да, гривень для військових замість двох, то дуже нерозумно від цього було б відмовлятися. Тому що реально зараз дуже важлива допомога будь-яка. Люди не дуже охоче донатять, люди не дуже охоче зараз взагалі приймають участь в цьому. Чомусь в нас поняття абстрагуватися і жити нормальним життям уже перейшло за рамки такої вже, знаєте, байдужості. Тобто це мене не стосується, якось буде, але ж ні. Але ж ми всі в цьому живемо, і останні події останніх днів це знову ж нам показують, що ми не знаємо, що буде на ранок. Тому треба прикладати максимум зусиль, хто скільки може.
Тож розкажи детальніше про цю лотерею, як в ній взяти участь, де знайти про неї інформацію?
Ця лотерея, вона проходить на платформі Instagram. Звичайно, що ми розуміємо, що є дуже багато користувачів інших там платформ, типу Facebook і так далі, але просто це такий спонтанний наш план, і, звичайно, що немає додаткових можливостей розвивати це і на Facebook-платформі, так, окрему сторінку, для цього треба окремі пости і так далі, окреме просування. Це займає досить таку велику частку там часу. Тому ми все-таки обрали Instagram, тому що більшість наших спонсорів, вони просувають свій товар через Instagram.
Всі, хто хочуть долучитися, наприклад, через платформу Facebook, вони також можуть написати в приватні. Я надам номер карти, номер телефону Вайбера людини, яка збирає оплати, і з поміткою, там, що це лотерея, вони можуть також долучитися, якщо в них немає можливостей там користуватися Інстаграмом, або є люди, які просто не вміють цього робити, так? Ну, ми намагаємося охопити всю аудиторію. Але основна сторінка в нас знаходиться в Інстаграм, її можна знайти в пошуковому рядку «Благодійна лотерея міста Горішні Плавні», тобто ми таку назву <laughs> зробили, щоб це було просто, або лотерея Горішні Плавні через англійські літери. От, також є посилання у більшості вже організаторів на своїх сторінках, за якими можна перейти і подивитися. Сторінка наповнюється, тому що новий профіль, він дуже обмежений в Інстаграм, ми не можемо там одночасно багато відмічати людей або багато викладати постів, тому поступово там щодня ми додаємо нову інформацію.
Скільки бізнесів зараз залучено, як ви їх залучали, хто там серед них? Розкажи про це.
У нас на сьогоднішній день 40 спонсорів. Ну, так ми їх називаємо спонсорами, я би їх більше назвала волонтерами, тому що спонсорство – це трошки про інше, це трошки про просування там себе і так далі. Тобто це 40 волонтерів, які відгукнулися надати свої послуги, надати свої товари абсолютно безкоштовно от, для благодійної мети. Тобто люди, які з цього нічого не мають, умовно кажучи. Серед наших волонтерів є і такі відомі для нас, та, ресторанні заклади, як Кампай, піцерія Монтана, піцерія Сорока Піца, також суші, там бургери і так далі, свічкова кав'ярня. В нас серед призів є майже всі розвиваючі садочки і школи, які є в нашому місті, майже всі відгукнулись. Тобто це і Мудрик, і Смартік, і Лого-студія, і заняття з Газієвою Галиною,
Мрія Проджекта.
і дитячий садочок Френдс. Тобто всі пропонують свої послуги, там хто одне заняття, хто кілька занять для діток. В нас є 4 заняття з англійської мови від студії Be Best. Там може бути як діти, так можуть бути дорослі. Тобто на вибір це абонемент на півмісяця. Так, є прогулянки на конях, прогулянка на сапборді, дуже багато виробів з свічок, з мила, є солодощі, є браслети, є картини, є парфуми. Ну, коротше, дуже-дуже багато в нас призів, і ну, вони всі такі, знаєте, що є масажисти, візажисти, перукарі, тобто всі надають такі класні подарунки, що, ну, у мене чоловік вже купив 3 білети, <laughs> От, і кажуть, це ще не кінець, ну, тому що реально мої друзі, наприклад, дуже багато хто вже долучилися.
Купити білет – це якась стартова ціна, чи, ну, стала ціна, чи за будь-який донат?
Так, ну, навіть я б назвала це не купити, а обміняти.
Угу.
Тобто донат у 100 гривень ви можете обміняти на один лотерейний номерочок.
Угу.
200 гривень – два номерочка, 300 – 3 відповідно. Тобто чим більший донат, кратний 100, тим більша кількість номерків. І серед цих номерків буде обрано там 60 з чимось переможців, відповідно до кількості подарунків, тобто за формулою один приз в одні руки.
Розкажи, будь ласка, на фінальному етапі, як виглядатиме розіграш з цієї лотереї?
Ну, дивіться, ми дуже довго з нашими волонтерами, спонсорами не могли прийти до спільної мети, як же нам все-таки визначити кінцеву дату, тому що люди, які купують, вони хочуть знати, ну, коли я отримаю там свій подарунок. Це зрозуміло. Але кінцеву дату поставити неможливо, бо ми не знаємо, як буде просуватися ця вся справа. Тобто ми умовно можемо поставити так на наступні вихідні, а в нас там, ну, продано там 50 білетів. Ну, ми не можемо зробити стоп.
Угу.
Тому в нас буде стоп по кількості проданих білетів. На сьогоднішній день ми ставимо мінімальну позначку в 500 білетів. Звичайно, якщо буде попит на більше, то, звичайно, ми, ну, будемо продавати більше, якщо люди будуть просити, тому що чим більше ми продамо, тим більше донат для хлопців. А це зараз, ну, знаєте, навіть від комарів закупити вже непогано. От, але для того, щоб люди все одно трошечки орієнтувалися, то ми щодня вирішили виставляти пост, на якому буде вказано кількість проданих білетів і кількість, яка залишилася. Тобто люди будуть уже приблизно орієнтуватися. Так? Наприклад, на вчора в нас було там продано 72, можливо, там трошки помиляюсь, білети. От, і люди вже орієнтуються, так, можливо, будуть залучати друзів, щоб швидше, швидше це все йшло. І коли будуть продані всі білети, мінімальна кількість, тоді я думаю, що ми якось, можливо, об'єднаємося і з Антресолью, і зробимо якийсь прямий ефір, де ми оберемо цих всіх переможців. Можливо, хтось один із нас це зробить, але це буде в прямому ефірі, як зазвичай звикли наші люди, от, щоб все було прозоро.
Щоб все було прозоро, да, чесно.
Так, звичайно.
От ти почала розповідати про Антресоль. Розкажи, як ти познайомилася з цими дівчатами, бо вони у нас були вже в студії, вони багато волонтерять, ми про них знаємо. І в результаті ти плануєш передати ці кошти їм, так?
Щодо коштів, ми все-таки вирішили, щоб не було плутанини, кошти одразу йдуть на їхні рахунки.
Так.
Тобто Антресоль вже відкрили банку, і в них є карта Приватбанку, тобто кошти не проходять через мене. Вони одразу йдуть уже на їхні рахунки, після збору вони передадуть їх далі військовими. Чому Антресоль? Тому що вони роблять офіційні звіти. На сьогоднішній день це болюче питання в наших людей, куди все це йде і так далі, тому це важливо.
Познайомилася я з цими дівчатами також випадково, підписана на них, слідкую за ними. І якось там щось вони збирали, якийсь благодійний там, якусь подію робили. І я запропонувала долучитися як фотограф для того, щоб надати свою послугу безкоштовно. От. І через певний час вони мене запросили на благодійний велозабіг в якості фотографа. От, і там ми якось так познайомилися, і вже далі, ну, тобто, коли ця ідея виникла, в мене не було навіть якихось там роздумів, куди потім ці кошти там дівати і так далі. Я одразу знала, що це будуть антресоль, тому що якось, ну, от я їм довіряю. Я думаю, що їм довіряє дуже велика частина нашого міста.
Класно. <laughs> І ще хотіла запитати, скажи, можливо, хтось донатить більше, ніж 100 гривень?
Так, в нас, наприклад, вчора було продано одній людині 6 номерочків.
Угу.
Є люди, є навіть люди із інших міст. Переважно це мої друзі <laughs> поки що. Але так, є моя подружка, вона купила 5 білетів, вона з Києва. Кажу, ну, добре, буде мені непоганий подарунок, якщо ти виграєш.
<laughs>
Бо їздити сюди, звичайно, вона не зможе там, для того, щоб там, наприклад, прийти на масаж. Але я зможу. <laughs> Тому я також активно залучаю своїх друзів, бо в мене буде більше шансів отримати призи, а вони ж реально класні.
Теж класно. Анастасія, давай іще раз про те, як долучитися і як наші містяни можуть допомогти, щоб цей проєкт швидше і швидше розвивався і більше учасників долучалося.
Так, це дуже важливо, я б сказала, надважливо. Це поширення інформації про те, що такий захід відбувається. Тому що ми намагаємося викладати це у різні соцмережі, там телеграм-канали місцеві, дякувати цим адмінам, вони відгукуються і роблять репости, але ж це все ми розуміємо, що воно виклали, прогорнули, все, далі вже немає руху по цьому. От, є в нас там і репортаж на телебаченні, ось дякую вам, що ви відгукнулися. Але якщо самі містяни будуть мало це поширювати, відповідно, це буде дуже довго і не так результативно. От, тому ті, хто не мають змоги, там, наприклад, задонатити, тому що, ну, зараз такий час, ми це все розуміємо, але ж, ну, всі мають можливість зарепостити, скажімо так, записати якусь розмовну сторіс, тому що репости, вони, ну, не такі дієві, відверто кажучи, особливо, якщо це якісь картинки там без, ну, знаєте, без додаткового навантаження там з ваших відео і так далі. От, якщо є можливість, наприклад, записати розмовний сторіс і розказати, що ось так відбувається, що є така задумка. І я вам більше скажу, в нас є дуже багато людей, які мені й досі пишуть, які хочуть брати участь в якості спонсорів. Але я їм уже відмовляю, ну, тому що кажу, давайте, якщо це піде, ми зробимо ще один, ну, там, через кілька місяців, можливо. У мене вже, мабуть, 5 чи 6 чоловік, які хотіли би прийняти участь і також з непоганими призами. От. Тому поширення – це прям такий важіль цього всього, щоб люди розуміли, що це не щось вигадане, що це реальні люди, що це реальні наші місцеві спонсори, тому що наш розіграш, він все-таки, ну, не розіграш, лотерея, він все-таки переважно розрахований на містян. Тобто не на всю територію, так, України, там, а, ну, от такий локальний. Ну, можливо, там хтось має змогу приїхати там з Кременчука або найближчі там прилеглі території, там села і так далі. Тому ми ж тут всі один одного знаємо. Давайте це будемо поширювати, давайте про це будемо говорити, що ось у нас в місті можна зробити ось так класно, ось так просто зібрати класний такий великий донат і допомогти хлопцям.
Тож, друзі, шукайте зараз прямо в інстаграмі сторіночку лотерей та поширюйте у себе в сторіс, робіть публікації, знімайте розмовні сторіс, для того, щоб швидше поширювалася інформація, було якомога більше учасників. І долучайтесь також, купляйте <laughs> лотерейні білетики, якщо їх можна так назвати, так? Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Дякуємо тобі, Анастасія, що завітала до нас, розказала про це. Дякуємо за те, що ти це робиш. Це дуже класна справа, дуже класна ідея. Бажаємо тобі, щоб якнайшвидше це все реалізувалося і ще створюють такі класні проекти. Будемо обов'язково теж долучатися. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була волонтерка, фотографиня Анастасія Лифар.
Дуже дякую вам за запрошення. Я думаю, що ми разом будемо наближати нас до перемоги, до такої бажаної перемоги.